Салатик гарний, яскравий, тож показую вам його ще, друзі, і в розрізі. Він дуже ситний, апетитний, тож готуйте зі мною. Я буду тільки рада, якщо він вам сподобається. Кого зацікавив цей яскравий салатик під назвою Мімоза, залишайтеся зі мною, я з задоволенням поділюся з вами цим смачним рецептом. Потрібно морква, картопля, цибулька, яйця. Я ще додаю трошки твердого сиру, майонез, зелень, сіль, перець за смаком і, звісно, консерва рибна на олійці. Ну що ж, давайте почнемо. Морквочку та картоплю ми зварили, тож її ми будемо чистити, а яйця відправляємо варитися. Очищену картопельку будемо натирати на ось таку терку. Тепер нам потрібно натерти морквочку. Зараз ми займемося нарізкою цибульки. Нарізати ми її будемо міленько. Рибку ми будемо розминати вилочкою. Якщо у вас в консерві багато рідини, зайву краще вилийте, а при потребі ми її додамо. Тепер будемо формувати наш салатик. На перший шар у нас піде картопелька. Я вирішила салатик формувати кожному порційно, тож накладати будемо кожному в окреме кілечко. Трішки присолюємо, даємо тоненьку сіточку з майонеза, даємо цибульку, легенько її примнемо. Наступним шаром ми викладаємо морквочку та знову проходимо майонезиком. Легенько розрівнюємо, викладаємо рибку, трішечки цибульки. Яйця вже зварилися, тож ми відділяємо жовтки від білків. Окремо ми натираємо білки та окремо натремо жовтки. Жовточки ми натерли на більш мілку терку. Ще залишився твердий сир. Нам потрібно його також натерти. Додаємо трошки майонезика знов. Сюди ж додаємо натертий твердий сир.
Як на мене, він придає гарний смак. Знов, друзі, здобрюємо майонезиком. Додаємо натерті білочки. Зверху все закриємо тоненькою смужечкою майонезу. Прикрасимо це все жовтком натертим, гілочкою свіжого укропчику. Виймаємо з кілечка і наш смачний порційний салатик під назвою Мімоза готовий. Дякую всім, хто пробув зі мною цих пару хвилин. Ось ми разом приготували такий смачний яскравий салатик під назвою Мімоза. Готуйте, хай вам смакує, хай подобається вашим рідним та близьким. Всім, друзі, мирного неба та до зустрічі на нових смачних відео.